Було заявлено сьогодні, що мають бути е, е, збори е, працівників колишніх е, цього підприємства на чотирнадцяту годину, тому на цей час е, було виставлено підрозділи поліції для е, забезпечення охорони громадського порядку. Е, Ми не виступаємо ні на якому боці, ні одної, ні іншої сторони. Наше завдання – спокій в місті і в державі. І в зв'язку з тим, що господарські е, спори вирішуються е, за допомогою е, будь-яких правопорушень, е, було прийнято рішення перевести на сьогоднішній день підрозділи поліції е, підвищений стан, щоб не допустити повторення в майбутньому таких правопорушень.
Ну, звичайно, в нас збори планові, середа сьогодні на дві години для того, щоб нам розказали, яка ситуація, яка обстановка, тому що ми на робочі місця п'ять місяців не можемо попасти.
Я шістнадцять років проробила на фабриці і робила при Ліщинському, і робила при Бойко. Ну, ми, у нас не було такої ворожнечі, це зробили врагами, вони е, нас, чим вони нас тільки не поливали і не посипали.
Значить, за цим стоїть не тільки Ліщинський там, ці місця, без бою, без
Я прийшла сюди з одним телефоном, а на мене привели спецназ.
Надо было так, надо было так охранять Крым, Донбасс, чтоб там такое не повторяется, как у нас здесь такая лайка. Рассорили народ, который работал сорок лет сознательно на этой фабрике. С молодых лет заимели несчастливые вот такие билеты белые. И та сторона, это они не видели милиции тогда. Сейчас нагнали эту милицию, что она делает для нас?
Мали бути збори, але е, вчора наша ініціативна група записалася на прийом до нового керівника е, поліції в Житомирі і в Житомирській області, до Печененка В'ячеслава Петровича. Я пропоную е, нам зараз тут е, не збиратися далі, а спокійно, потихеньку йдемо до будівлі ем ве ес. Е, там зберемо ініціативну групу, яка піде до В'ячеслава Петровича на збори. І там В'ячеслав Петрович розкаже все, що він думає про нашу ситуацію, коли він е, вирішить питання е, оцеї, цього хаосу, який відбувається, і коли ми з вами все-таки попадемо на робочі місця, коли ми почнемо працювати.